Добрий день, це канал Я і мої кози, і звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Будемо щось готувати, їсти. Я щось не знаю сама, що я буду готувати. Ну, зараз щось ми приготуємо. Так, це в мене лаваш. Тут в мене 5, 6 яєць і цибулю порізала зелену. Ну, о. Ось такі. Робимо лапшинки. Куди поїхав? Пательні не включила. Ну, зараз поріжу, покажу далі. Так. Пательню застеляю пергаментом. Тоді легше виймати з пательні. Так. Порізала два листки сюди лаваша і цибуля зелена, сіль, перець. Це вже я останню жару, дві вже зіжарила. Одну вже доїдають, а ті, що ну будемо одну ще розкладати, а другу он тільки виняла. Ось. Ось так. Така лядаща піца, чи як сказати. Іван, смачно, ні?
Смачно.
Іван каже, смачно. О, так. Під низ я кладу, бо мала варені яйця, їх треба пустити в хід. Да-да, яйця по яйцях буде дуже смачно. Помідори з огірком, помідори віддушила. Щоб юшки не було. Старалася серединку не брати сюди. Так, де то моя сіль? Трошки присолюємо. Хто не хоче, може не присолювати. Ковбасу я терла на тертку.
Те, що в мене в холодильнику і було, все позбирала. Ось так. Ой! Іван, дістань корка з полощини. Ось так. Так, ложкою беремо. О, поволі, телефона мені не перекидай. Ось так. І відправляємо на пательню, з пательнею жаритися. Зверху накриваю пательню покришкою. Чи кришкою, як там хто знає. У нас і так добре, і так добре. Ну і зараз покажу. Так, ріжу та, що перша, що вже вистигла мені, що я вже можу її взяти. О, ось такий вона має вид. Ось так виглядає. Іван їв, казав, смачно. Ну, а я попробую, скажу. Дуже смачно. Дуже є смачно. Хутко. І, я думаю, ситно. <laughs> Так що ось такі то діла. Ось такі діла. Так що, хто буде готував, всім смачного. Пергамент підстеляти легше, бо взяла за бумажку, виняла і усе з пательні. Ось. Так що готуйте. Тут ще треба сира, щоб той, що плавиться. Но я ще не зробила. Ну нічого, думаю, що вже, дасть Бог, будемо починати працювати коло сирів. Люди кажуть, показати відео, якийсь сир новий, що я роблю. А я ще часу не маю. <laughs> Навіть для себе не маю часу зробити сира. Ну нічого.
Я думаю, зробимо все. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Всім смачного. Називається, як нема часу місити тісто, то можна раз-раз поїсти і так. Но жарити треба на малому вогні. Бо якщо на великому, то знизу корж підгорить. А так він ось який знизу. Жовтенький, бачите? А як же ж показати? Ось так, бачите? О. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте поширити відео, якщо вам сподобався мій швидкий рецепт. Всім всього самого найлучшого. Па-па-па-па.